Про роботу ГЖРЕПу номер 4, труднощі та успіхи цього комунального підприємства розповідав на апаратній нараді працівникам міськвиконкому начальник ВЖРЕПу Ігор Григорчук. Він зазначив, що на балансі підприємства знаходяться будинки ще довоєнного часу, таких понад 30. Є й з більш пізнім датуванням, проте сучасна забудова представлена лише кількома будинками. А це означає, що ВЖРЕП опікується застарілими, зношеними комунікаціями, має клопіти по ремонту дахів, водогінних мереж та внутрішньобудинкових каналізаційних мереж. Також Ігор Григорчук докладно перерахував види і обсяги робіт, виконані працівниками підприємства з початку поточного року, зазначивши, що деякі роботи, зокрема заміна теплої водоканалізаційних мереж, найчастіше виконуються з матеріалів замовника, а частковий ремонт за рахунок власних матзасобів підприємства. Зараз, повідомив доповідач, ведуться активні роботи по підготовці до нового опалювального сезону. Міський голова Володимир Москаленко запитав про плинність кадрів, яка в минулі роки становила майже 100%. З відповіді зробив висновок, що вона дещо зменшилася, і похвалив працівників ЖРЕПу номер 4 за якісну і зі смаком виконану роботу з благоустрою і озеленення. Наступний доповідач Анатолій Клименко звітував про роботу своєї організації і своє власне завдання виокремити страхові випадки від нестрахових і коротко розповів про ті, що сталися протягом звітного періоду.
Якщо проаналізувати травматизм по підприємствах міста та району за 6 місяців 2013 року, то сталося 7 випадків травмування різного ступені тяжкості. Розподіл наступний. По місту. Коростенська дистанція колії. Один потерпілий мастер колії, який отримав травму ока внаслідок попадання осколку пружинної шайби і отримав 25% втрати працездатності. Центр поштового зв'язку номер 2 Житомирської дирекції «Укрпошта». Потерпіла начальник відділення поштового зв'язку Бондарівка, ви також про цей випадок, можливо, чули, яка отримала поранення з травматичної зброї, гомілки та стегна правої ноги під час нападу на поштове відділення сторонньої особи. Ця постороння особа встановлена, але зараз вона знаходиться у розшуку. ТОВ «Автосвіт ЛТД». Один потерпілий водій автобуса, який, рухаючись по маршруту, скерував автобус на смугу зустрічного руху для того, щоб не здійснити наїзд, значить, на собаку, і в результаті чого йому гілка було відкрите вікно, потрапило в віконний простір, і він отримав травму ока. Значить, комунальна установа «Яструб», один потерпілий начальник відділення, який під час патрулювання поблизу автовокзалу отримав удар по голові, струс головного мозку, значить, в особі, яка була в стані алкогольного сп'яніння. Особа встановлена, порушена кримінальна справа. Ну і виконавчий комітет Коростенської міської ради також був ось недавно випадок травмування, архівний працівник, яка впала з ганку міського архіву та отримала виробничу травму.
Наостанок Анатолій Степанович повідомив, що суми виплат по страхових випадках майже дорівнюють сумі надходжень до фонду. На завершення міський голова проаналізував події минулого місяця і проанонсував події, які заплановані на липень поточного року.